Просто їжте менше. От люблю такі поради від мамкиних дієтологів. Вони так само дієві, як і поради від мамкиних психологів. Ця людина або неуважно, або просто ляпнула. Тому що якщо б в її оточенні була б певна кількість людей з надлишковою вагою, вона би точно помітила, що багато хто з них їсть вкрай мало, але при цьому вони не худнуть. Містика? Ні. Насправді ми з вами дуже часто уявляємо свій організм як занадто просту систему, без захисту від е, недосвідченого користувача. Тобто ми з вами робимо щось не те, а він просто виконує операцію. Але ж це не так. Давайте спробуємо представити наш з вами так званий метаболізм, а це безліч складних реакцій, як вогнище. Ми з вами кілька разів на день вкидаємо дрова, і воно горить рівно і яскраво. Ми зменшуємо кількість дров, і воно затухає, горить уже не так яскраво. Так само, коли ви їсте набагато менше, ваш організм починає працювати на зменшених обертах. Він вимикає ті функції, які не є першочерговими, оскільки енергії вогню стало не вистачати. Спочатку зробимо це, а потім уже потроху почнемо віддавати запаси, особливо якщо ви таку штуку провертаєте зі своїм організмом вже не перше, і він не знає, чого завтра від вас ще чекати. Тобто логіка така: ми зараз уповільнимося, а далі наздоженемо переїданням. Таким чином ми заганяємо себе в замкнене коло. Дієта, зрив, дієта. Тільки вага щоразу буде йти повільніше, тому що ваше вогнище вже тліє. Щоб худнути, треба їсти достатньо, а не як можна менше, з допустимим здоровим дефіцитом. А те, про що ми зараз говорили, називається метаболічна адаптація. Дуже неприємна і, на жаль, дуже поширена ситуація. Почули щось знайоме? Детальніше про це розказую в подкасті. Напишіть «адаптація» або мені в директ, або в коментарях, і я вам вишлю посилання. Так і не роздавайте, а тим більше не слухайте порад, які можуть тільки нашкодити.